Масляна, масляна, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Ей, хто веселитись бажає, багато цікавого вас чекає.
Хай масляна йде, забудемо ми де, і млинчик має гречані, і вареники сметани, і співай моя родина,
Хто любить радощі і сміх, запрошуємо на свято всіх!
А ми наше свято починаємо!
що печи добру родину.
І усіх гостей, які полишили теплі домівки, прийшли на свято, оплесками привітаємо!
Масляна, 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 Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі.
А скажіть на мені, люди добрі, що це за віхола?
Масляна приїхала!
Та що цілих 7 днів ми з вами будемо їсти, пити, гуляти, один одного смачнесенькими млинчиками пригощати.
Скрипка, бубни, цимбали, файну польку витинали, а веселі парубки танцювали залюбки. Скрипка, бубни, цимбали, файну польку витинали, а веселі парубки танцювали залюбки. Ой, полько моя, полечко вітрівська, пісня солов'я, полечко поліська. Ой, полько моя, полечко вітрівська, пісня солов'я, полечко поліська.
Матусі, татусі, допомагайте! І ще й ніжками притупуємо.
А тепер весело ми таке наробили, мабуть, ми не так місили. Мабуть, замість водички потрібно було більше молочка. Взяли млинчики у печі.
Слухати, що ж у нас таке вийшло смачненьке?
Ой, ой, які млинчики, ну, дітки, підніміть їх вгору. Високо-високо підніміть. Покажіть тортики.
Це тортики, це празькі, а це київські.
Всі стараються. А тепер тісто місимо ось так. Ми подивимося, що ж за млинчики ми такі напекли.
А ну, піч, відкривайся, біжить. Ой, які гарненькі. О, які смачненькі, як пахнуть.
І затанцювали весело, ось так.
А? Оцій мамі треба зайшли, зайшли. І гору блинчики підняли.
Ось так підняли, розійшлися.
І команда переможець першою іде нашу зимоньку квітами прикрашати. Два, три, почали! Хто не буде аплодувати, буде зараз поляк тягати. Оце такі у нас дівчата!
Воно йде, сяє й посміхається, на усі боки промінчиками ясними розкидається. Не тікало, за хмари не ховалося, а з нами залишалося.
Колись на землі народилась у своїм солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднялась на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісні слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Тут сміюсь та не плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю країну свою.
Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Нескінченна
До побачення, до зустрічі! А тепер усі разом подивіться, будь ласка, на нашу красиву зиму. Гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло. Нехай вгорає все, що не доброго було цієї зими.
Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.